Вітаю вас! В ефірі «Я знаю як». Сьогодні говоримо про хід реалізації програми енергозбереження. У Черкасах питання енергозбереження серед пріоритетних у роботі комунальних підприємств. Розуміють це і на підприємстві «Черкаси Теплокомуненерго». З цією метою тут системно проводяться відповідні заходи для збереження економії тепла. Одним із завдань, які вдалося вирішити працівникам в цьому напрямку – заміна застарілих аварійних тепломереж на більш сучасні, попередньо ізольовані труби. Ці нові теплові артерії міста мають мінімальні втрати тепла у три відсотки. Старі ж втрачали більше тринадцяти, і замість того, щоб доносити більше тепла до помешкань черкасців, опалювали землю.
Не було тої ефективності, яка повинна була бути в цих теплових мережах. Тому наше підприємство вже багато років, значить, при капітальному ремонті теплових мереж застосовує попередньо ізольовані труби. Тобто ці труби виготовляються на підприємстві, на заводах, і вони мають попередньо нанесену пенополіуретанову ізоляцію. Тобто це такий кожух пластмасовий, в якому, значить, залита піна і знаходиться труба. Ця труба виконує дві функції. По-перше, це теплоізоляція і гідроізоляція. Крім того, такі труби не, не вимагають прокладки їх в каналах, тобто в тих залізобетонних коробах, в яких раніше прокладалося, просто вони кладуться на підготовлену піщану подушку, і це дозволяє експлуатувати такі мережі безаварійно на протязі двадцяти-двадцяти п'яти років.
Роботи з модернізації систем теплопостачання черкаські тепловики розпочали ще два роки тому і вже мають позитивні результати. Посприяв цьому і Європейський банк реконструкції і розвитку, який надав кредит ка пе «Черкаси Теплокомуненерго», і тепер Черкаси мають й інші опалювальні системи, які дозволятимуть жителям міста витрачати вдвічі менше коштів.
Якщо розглядати в рамках проекту Європейського банку реконструкції і розвитку, то на нашому підприємстві ще запроваджується такий напрямок, як установка індивідуальних теплових пунктів. Тобто, я вже вам говорив, що зараз у нас є таке обладнання, яке називається центральний тепловий пункт. <clears throat> Значить, буде поступово здійснено поступовий відхід від центральних теплових пунктів, і індивідуальні теплові пункти будуть встановлені безпосередньо у ваших будинках, в яких проживають мешканці міста Черкаси. Значить, це таке Міні-обладнання, значить, яке досить негабаритне, але може бути встановлено в підвалах, підвалах, значить, житлових будинків. І це обладнання дозволить значно покращити параметри циркуляції теплоносія по внутрішньобудинковим системам і більш якісно, дозволить більш якісно задовольнити мешканців міста Черкас.
А цими днями в рамках загальноміського проекту «Дні сталої енергії» працівники комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» провели екскурсію для школярів. Учням розповіли про необхідність енергозаощадження.
З двадцять шостого по тридцяте листопада у закладах освіти міста Черкаси відбуваються Дні сталої енергії. Всі заклади освіти міста, загальноосвітні, тобто школи, спортивні школи, заклади культури, беруть участь у цікавому проєкті, який називається Дні сталої енергії. Значить, заплановано чимало заходів. Зокрема, це і сьогоднішній захід, це відвідування екскурсій теплокомуненергії, саме котельні. Також відбуваються різні конкурси малюнків, відеороликів, розважальні програми, різні брейнринги і чимало інших заходів відбувається. Мета цього, цього тижня, Днів сталої енергії, звернути увагу наймолодшого населення міста про те, що потрібно бережно ставитися до енергетичних наших природних ресурсів, так, що потрібно економити енергію. І, можливо, саме через молодше покоління ми також можемо звернутися і до старшого, щоб не повідомити своїм батькам, що потрібно бути економним. Це пробний такий проект. Ми плануємо навесні розпочати великий проект, в якому будуть залучені всі жителі міста. Це будуть і заходи і в підприємствах, і на заводах, в лікарнях, і в більш такому широкому загалі.
Щороку сотні організацій та громадян беруть участь у заходах, спрямованих на підвищення енергоефективності та виховання дбайливого, відповідального ставлення до такого цінного ресурсу планети, як енергія. Цього року Черкаси долучилися до світової практики популяризації знань з цієї теми. У рамках черкаського проекту, окрім екскурсій для учнів, передбачається проведення в усіх школах класних годин на тему «Економ електроенергію» та конкурсів дитячих малюнків на цю ж тему.
Ну, а наскільки корисне, я думаю, е, я думаю, все ж таки м, діти в деякій мірі зрозуміли, де береться тепло, по крайній мірі, те, що вони сьогодні були на екскурсії, вони побачили, де береться це тепло, е, як працює котел, хо- хоч і шумно було, але от зовнішній вигляд, звідки береться тепло і куди воно йде, як воно поступає в наші домівки, ну і деякі параметри м, того теплоносія, тієї води, яка до нас приходить.
Е, Почули вони також і про сучасні системи опалення, які можуть бути, або альтернативні джерела палива, які можуть бути на заміну газу. Хоча, якщо для людини, то я зрозумію, найбільш екологічно чисто – це газ. А все інше є замінником і можна користуватися при певних обставинах.
Тим часом на Дніпропетровщині підбито підсумки обласного конкурсу мікропроектів з енергоефективності та енергозбереження серед органів самоорганізації населення та об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. Від О С Б Б та Ж Б К міст регіону на обласний конкурс надійшло сто сімдесят мікропроектів, сто дев'ятнадцять з них визнані переможцями.
Программа областного, областного совета по энергоэффективным мероприятиям была создана для того, чтобы объединить э, усилия Ж С К, О С М Д, для того, чтобы их сплотить и чтобы они не были, не были брошены на произвол. Э, В данный момент в каждом э, районе сейчас э, есть, можно сказать, осередок ассоциации «Наш дом», которая тоже занимается проблемами Ж С К, В С М Д. В Бабушкинском районе есть такой осередок, есть место, где можно собраться, обсудить какие-то свои наболевшие вопросы. И благодаря этому вот э, Бабушкинский район подал четырнадцать заявок по данным мини-проектам, победителями признали девять. Благодаря сплоченности вот каждый друг другу помогал, и только так как бы удалось достичь таких как бы показателей и результатов. Очень кропотливо было, кропотливая работа с января месяца до мая была подготовка к написанию. Весь май-июнь э, как бы было посвящено продвижению этого мини-проекта, определения победителей. Мы оказались как бы в числе первых победителей.
Проект «Зоряне сяйво», підготовлений мешканцями будинку номер один Зоряного бульвару, передбачає встановлення двокамерних металопластикових вікон в місцях міжповерхового переходу клітинних сходів і модернізацію системи опалення.
Мы получили семьдесят тысяч гривен от областного бюджета на эту программу э, по энергоэффективным мероприятиям. Мы устанавливаем металлопластиковые окна в местах, там, где этих окон вообще не было, для устранения, э, когда попадает туда дождь, снег э, в осенний, весенний, зимний период. Устраняем сквозняки для сбережения внутреннего тепла дома. И как бы меняем уже ветхие те рамы, где уже сгнили или не подлежат восстановлению. Вот прошел первый этап, уже привезли первую партию. Позавчера ее установили, уже как бы видна та кропотливая работа С января месяца, которую проводили. И с- э, Вторую партию обещают привезти уже полностью весь заказ, установить, и будем как бы уже ждать, когда бюджет рассчитается уже с подрядчиком.
Загальна сума проекту складає сто вісімдесят тисяч гривень. Причому жителі повинні зібрати тільки двадцять тисяч гривень. Решта коштів – фінансування обласного бюджету та спонсорська допомога. Всього на сто дев'ятнадцять регіональних мікропроектів з обласного бюджету виділено майже п'ять мільйонів гривень. Проблеми енергозбереження постали в центрі уваги світової громадськості. Зниження енергопостачання поволі стає турботою і українського суспільства. І хоч роботи із заощадження енергії проводяться поки що не так швидко, як того потребують вимоги часу, вже є помітні результати. Як запевняють енергетики, на досягнутому вони не зупиняться і продовжуватимуть свою діяльність у цьому напрямку в наступному році. Енергетики, підтримуючи міську програму, також роблять ставку на виховання у школярів бережливого використання енергії, бо за кілька років сьогоднішнім дітям також належить бути готовими для реалізації оновленої енергетичної стратегії, яка визначить енергетичне майбутнє України.